Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску зірковому нападнику збірної України знайшли новий футбольний клуб. Реал Мадрид знайшов нового тренера на заміну Карло Анчелотті. Півзахисник Шахтаря офіційно покинув донецький клуб. Сенсаційний трансфер Судакова в Наполі. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Зірковому нападнику збірної України Роману Яремчуку знайшли новий футбольний клуб. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук може під час зимового трансферного вікна покинути грецький клуб, повідомляє грецьке видання ту десять джі ар. За інформацією джерела, Сівасспор цікавиться двадцятидев'ятирічним українцем. Турки шукають заміну для албанського нападника Рея Маная, який, ймовірно, покине клуб. Зазначається, що саме Сівасспор є головним претендентом на Яремчука, хоча є ще декілька інших клубів, які готові серйозно розглянути кандидатуру українця. Відзначимо, що Сівасспор в цьому сезоні має дев'ятнадцять очок та посідає п'ятнадцяте місце в чемпіонаті Туреччини. Що стосується самого Яремчука, то в цьому сезоні він провів лише одинадцять матчів за Олімпіакос, забив один гол. На нашу думку, якщо Яремчук ще хоче досягти чогось у футболі, то найкращий варіант для нього – це повернутися в Україну. Тут, на фоні молодих недосвідчених гравців, він дійсно буде виглядати солідним футболістом. В той час, як в Європі, у нього вже в черговому клубі не йде. Головна причина такого провалу Яремчука в європейських клубах, на нашу думку, лежить в психології самого гравця. Яремчук звик вважати, що він велика зірка, він звик до вільного тону з тренерами, звик командувати в колективі. Фактично, Яремчук підхопив синдром коноплянки, але нашим багатьом футболістам вже давно треба спуститися на землю. Вони на фоні навіть європейських середняків не такі уж і топові гравці, а тому треба понизити свої апетити та мовчки виконувати свою роботу. Яремчук може перейти в Туреччину за шалені гроші і грати там за аутсайдер чемпіонату, але тоді, на нашу думку, він деградує ще більше. І навіть незважаючи на його гарні виступи за збірну України, ми навряд чи побачимо цього гравця в національній команді. А тому Олександрія, Карпати чи Полісся були б непоганими варіантами для Яремчука. Можливо, навіть повернення в Динамо Київ у випадку продажа киянами Ваната. Тим паче в У П Л Яремчук колись показував дуже солідний футбол. Друзі, якщо б хотіли, щоб Яремчук повернувся в український чемпіонат, то поставте лайк цьому відео та напишіть, яку команду підійшов би Роман. Гравець Динамо Київ пояснив причини провалу киян в Єврокубках в цьому сезоні. Один із лідерів Динамо Олександр Караваєв заявив, що найголовніша причина поразок Динамо в Лізі Європи – це складна логістика. За словами Караваєва, Динамо знаходиться в нерівних умовах порівняно з іншими командами. Динамо здійснює дуже багато переїздів, і футболістам через це дуже важко грати, адже вони втомлюються в дорозі, через що потім і така погана гра на полі, і відповідно результат на табло. Втім, за словами Караваєва, Динамо зробить правильні висновки і в наступному сезоні точно краще проявить себе в Єврокубках та покаже зовсім інший рівень гри.
Гравці «Динамо» продовжують шукати відмазки провалу в Єврокубках, замість того, щоб чесно признатися в тому, що наш рівень зараз дуже слабкий і ми не здатні конкурувати в Європі. Вони замість цього продовжують нити про складну логістику. Так, логістика дійсно складна, але ж ви професіонали і повинні виходити на поле і віддавати себе на двісті відсотків. Наші ж футболісти в кожному інтерв'ю заявляють, що вони грають за Україну, за З С У, але на ділі у нас завжди повна торба пропущених м'ячів. І найприкріше у цій ситуації, що найбільше скаржаться саме досвідчені виконавці, такі як Караваєв, Ярмоленко, той же тренер Шовковський. Замість того, щоб навпаки допомогти молоді, вони акцентують увагу на відмазках. Звичайно, що молоді футболісти беруть з них приклад та можуть теж дозволити собі розслабитися, знаючи, що, що завжди все можна спіхнути на важкі переїзди. Друзі, як вважаєте ви, чи дійсно важкі переїзди в Європі – це найголовніша причина провалу «Динамо Київ» в цьому сезоні в Лізі Європи? Чи ви бачите інші причини? Напишіть в коментарях. Реал Мадрид знайшов нового тренера на заміну Карло Анчелотті. Реал може звільнити головного тренера команди Карло Анчелотті влітку, якщо команда не здобуде великі трофеї у цьому сезоні, повідомляє іспанське видання Релево. За даними джерела, Карло залишить Реал після закінчення сезону, якщо команда не виграє Ла Лігу або Лігу Чемпіонів. Новим головним тренером Реала буде призначено тренера Байера Хабі Алонсо, якого керівництво мадридців визначило як наступника Анчелотті. У разі, якщо ж Реал виграє хоча б один з трофеїв, то шістдесятип'ятирічний італієць залишиться в команді ще на один сезон, коли завершиться термін його контракту. Тоді ж закінчується угода Алонсо з Байером. З такою грою в цьому сезоні зрозуміло, що ніяка перемога в Лізі чемпіонів Реалу не світить. Команда, по-перше, досить сира, по-друге, в ній є багато конфліктів серед гравців, ну і по-третє, сам Анчелотті вже досить віковий тренер, а тому не факт, що він зможе в черговий раз витримати той тиск, який на нього здійснюється. Так, Ла Лігу теоретично Реал ще може виграти, адже Барселона дуже підсіла, а Атлетіко завжди нестабільний. Але тим не менш потенційні зміни в клубі дуже напрошуються. Мадридцям потрібна свіжа кров, свіжа тактична тренерська думка, і легенда клубу Хабі Алонсо – це ідеальний варіант для команди Флорентіно Переса. Алонсо зараз називають новим Гвардіолою. Якщо Реал дійсно запросить цього дуже талановитого наставника, то в найближчі п'ять-десять років ми можемо отримати нового непереможного гегемона європейського футболу, яким знову може стати мадридський Реал. Друзі, якщо б хотіли, щоб Хабі Алонсо очолив Реал Мадрид, то поставте лайк цьому відео. Півзахисник Шахтаря офіційно покинув донецький клуб. Опорний півзахисник Вольфсбурга Бартол Франіч, який грав в оренді з Шахтар, повернувся в загребське Динамо. двадцятичотирирічний хорват є вихованцем загребського клубу. Він виступав у клубі сім років. Орендна угода Франіча з Шахтарем була розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, але Шахтар вирішив розірвати її з хорватом раніше. Відзначимо, що у Динамо Загреб футболіст також перейшов на правах оренди. Що стосується його виступів за Шахтар, то цього сезону Франіч провів чотириста вісім хвилин у восьми матчах за гірників, та навіть встиг забити один гол футбольному клубу «Інгулець».
Останнім часом трансферна політика Шахтаря дуже дивує. В команді відбуваються незрозумілі второсортні трансфери. Лемкін, Тоіров, Кастільо, Міроші, Франіч. Незрозуміло, навіщо цих гравців взагалі запрошували в Шахтар. Їх рівень точно не дотягує до рівня найкращого клубу України, а тому не дивно, що Шахтар зараз третій в У П Л з такими трансферами від Палкіна та Серни. Що стосується Франіча, то в Шахтарі він взагалі нічого не показав. Запам'ятався лише голом у ворота найгіршої команди ліги Інгульця та виходом на зміну в провальному другому таймі у Лізі чемпіонів проти П С В, де Франіч лише привозив голи у ворота гірників. А тому добре, що Шахтар здихався цього незрозумілого, на нашу думку, футболіста. Шкода, що тільки відповідальність за ці трансфери в Шахтарі так ніхто й не поніс, а клуб тим часом продовжує скатуватися у своєму рівні, як на міжнародній, так і на українській арені. А тим часом лідер Шахтаря, головна зірка українського чемпіонату Георгій Судаков, близький до сенсаційного трансферу в італійський Наполі Антоніо Конте. Наполі повертається до кандидатури центрального півзахисника Шахтаря Георгія Судакова, повідомляє коментатор Радіо Спортіва Марко Контеріо. За інформацією джерела, двадцятидвохрічний українець очолює список півзахисників, яких хоче підписати італійський клуб. Наполі сподівається підписати Судакова на вигідних умовах вже цього місяця. Головною проблемою у цьому трансфері може бути велика вартість, в яку Шахтар оцінює українську зірку. Шахтар неодноразово заявляв про мінімум шістдесят мільйонів євро. Саме з такої суми повинні розпоч-, розпочинатися переговори по Судакову. Інакше Палкін та Серна навіть не візьмуть слухавку. Наполі зараз це один із головних претендентів на титул в серії А, тому не дивно, що вони шукають підсилення, враховуючи їхні амбітні цілі в цьому сезоні. Для Судакова італійський клуб був би практично ідеальним варіантом. Справа в тому, що в інших топових клубах у Судакова майже немає шансів на основу. В Арсеналі на його позиції грає Едегор, в Челсі є Енцо та Палмер, в Сіті ще в команді Де Брюйне, а в Ліверпуль, Реал чи Барселону Судакова просто і так не візьмуть. А от в Наполі конкуренція не така серйозна, якщо Судаков буде багато працювати та старатися, то в нього є шанси закріпитися в команді. Та й Шахтарю зараз було б непогано відпустити гравця. Клуб вже вилетів з Ліги чемпіонів, в У П Л у гірників шансів на чемпіонство практично немає, а тому треба награвати нову команду без Судакова. А Георгія ж продавати вже цього січня. Навіть якщо Наполі дасть умовні тридцять чи сорок мільйонів, Шахтарю не треба крутити носа, а дати гравцю шанс на розвиток, а не на деградацію в українській прем'єр-лізі. Друзі, якщо теж вважаєте, що Судакову цієї зими треба тікати з Шахтаря, то поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!